Куди?
Зараз.
Що ти там шукаєш? Тримайся, Миросико.
Куля зачепила стегнову вену. Пацієнт втратив багато крові. Йому терміново потрібно в лікарню.
Ти ж казала, що ти можеш оперувати.
Так, але не в таких умовах. Без стерильних інструментів і команди. Це просто смертний вирок. Він або стече кров'ю, або отримає інфекцію, від якої помре.
Ніхто нікуди не поїде.
Послухайте, пасок лише призупинив кровотечу. Але якщо найближчим часом не відновити повноцінний кровообіг, почнеться відмирання клітин.
Повторюю ще раз. До лікарні ніхто не поїде.
Але чим я його тут лікуватиму? Заклинаннями?
Ось там має бути все, що потрібно.
Тут немає чим робити операцію.
На, пиши список. Все, що потрібно, я дістану. Швидше! Сама казала, нема часу.